Наша перемога неможлива без пам'яті та шанування тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Саме тому з нагоди Дня захисників і захисниць у Ковелі з'явилися бігборди зі світлинами полеглих у дві тисячі двадцять другому році військових, а на бульварі Лесі Українки розгорнута виставка «Героям слава». Саме тут зібрали разом тридцять чотири фото ковельчан, які захищали і загинули за Україну в період з чотирнадцятого року по сьогодні.
Ми розуміємо, що рано чи пізно бікборди будуть зняті, так само виставка буде замінена на якусь іншу, а історія про те, хто стали нашими героями, має бути зафіксована більш детально і на тривалий термін. Тому ми ще зробили відеоверсію із всіма хлопцями, з якими ми попрощалися.
Світлини наших героїв на бігбордах, виставках, у відеогалереї – нагадування для кожного з нас про те, якою ціною дається перемога над ворогом. А для рідних, на жаль, єдина можливість побачити своїх захисників. У бою за незалежність загинули син та внук пані Любомири – Юрій та Єгор Лобанови. Життя Єгора обірвалося двадцять восьмого лютого біля міста Токмак Запорізької області. Йому було всього двадцять чотири роки. Його батько Юрій загинув тринадцятого серпня в автокатастрофі на Закарпатті. Разом зі своїм побратимом ковельчанином Юрієм Кисляком, куди їхали разом на ротацію.
Сьогодні два місяці, як сина нема.
Витираючи сльози, жінка знаходить у собі сили, щоби сказати, чому її внук та двоє синів пішли на війну.
Мама, кінчиться війна, мені мої дочки питають: тато, де ти був, коли була війна? То що я можу сказати?
Йдучи вулицями Ковеля, зупиняється, щоб віддати шану героям Ігор. Загиблий Юрій Лобанов був його однокласником. Чоловік каже, йому досі не віриться, що друга вже немає.
Я з ним спілкувався, він фантастику там книжки мені приносив, так, ну, якось дружили, скажімо.
Покладене на вівтар незалежності України життя – найвища ціна, яку тільки можна заплатити заради того, щоб ця земля звільнилася від ворога назавжди. Тому ми маємо пам'ятати захисників, які віддали найдорожче. А їм від нас, каже Наталія Шепель, потрібно небагато – пам'ять та шана їхнього подвигу.
В такий спосіб ми фіксуємо цю пам'ять найперше для себе, для наших дітей і для всіх, кому дорога Україна і її герої.
Марія Вавренюк, Олег Гаврищук, дванадцятий канал.